Прийшла весна. Сонце з кожним днем зігріває нас своїми променями, все краще даруючи тепло. В свою чергу комунальні підприємства ще більше уваги дарують клумбам та газонам. В центрі Червоногригорівки щороку розквітають чудові троянди. І весь рік зеленіють хвойні насадження. Доглядають за клумбами працівники комунального підприємства «Лиман». На клумбах ви ніколи не зустрінете сміття чи бур'янів. В селищі Кам'янське проведено велику роботу з випилювання молодих пагонів дерев, які росли по обочині траси. По-перше, зарослі завжди виглядають неохайно, а по-друге, головне, в кущах легше затримується сміття. Саме тому працівниками з благоустрою було зачищено цю проблемну ділянку та приведено її до охайного вигляду. Поступово такі роботи будуть проводитися і на інших вулицях по мірі необхідності та можливостей. Проінспектувавши із старостою Придніпровського старостинського округу територію, виявили, що стихійні звалища з'являються знову, переважно в тих місцях, де вже було прибрано. Тобто, як це працює? Місцеві жителі, незважаючи на те, що є спеціальні для цього місця, а також сміття вивозиться, все одно несуть на намолені місця і скидають мотлох. Свідомість громадська поступово втрачає значущість, тому є більш дієві методи – попередження, за яким зразу ж слідує адміністративна відповідальність. Саме тому досить сподіватись на совість в більшості випадків. Треба діяти згідно законодавчого поля. До речі, зачекавши на звалищі буквально десять хвилин, зустріли місцевого жителя з пакунком дарунків. Провели бесіду, але кожен залишився при своєму. Тому, мабуть, дієвіше буде все-таки з такими випадками боротись інакше. Шкода, що так. Прибирання в селі Придніпровське. Працівниками благоустрою безперервно кожного дня ведуться відповідні роботи. Ось і до місцевої клумби з алейкою дібрались. Прибрані весінні бур'яни, досаджено нових квіток, алея буде радувати око своїм виглядом. Сіємо на краще, зійде на відмінно. Головне не сидіти без діла, громада працює, розвивається, покращується. Тільки вперед і догори.
Доброго дня! На території Придніпровського старостинського округу продовжуються роботи щодо благоустрою населених пунктів. Е, Також проводимо благоустрій на даний час на території стар- старостату. Е, Як бачимо, наші клумби е, зараз приходять до ладу. Е, Також почали е, убирати поросель в Кам'янському щодо е, по вулиці Будів... Дніпровській. Е, Плануємо вичистити там. Є питання до людей щодо виносу сміття до дороги. Е, Захаращення, тобто, ну, щоб люди звертали увагу і за можливістю також при-, допомагали селищній раді прибирати ж ці е, звалища, які вони самі ж і робили. Також є е, проблема щодо стихійного звалища в селищі Кам'янському біля заправочної станції. Неодноразово селищна рада наймала техніку для того, щоб проводилися згортання, підчищалась територія. Все було гарно, все красиво, але жителі не тільки селища, а й, я так розумію, навколишніх, можливо, сіл звозять туди е, сміття. Хочеться зупинитися на цьому, щоб люди нам допомагали боротися. Якщо хтось володіє інформацією, хто може, хто носить туди, хто не носить. Ну, тобто, щоб люди допомагали селищній раді в ліквідації цих наслідків. Щоб ми всі хочемо жити в чистоті, там, де красиво, прибрано. Так, на зар-, зараз йде війна. Не завжди є можливість все зробити вчасно, але ми знаємо, що потрібно робити і де потрібно працювати. Потрібно трішки часу, я думаю, ми зможемо довести наші населені пункти до ладу, щоб у нас були все чистота і порядок.
Бувають в населених пунктах і трагедії, неприємності. Найбільше це, звісно, втрата людського життя, але й пожежі значущі. Одним з таких випадків нещодавно була пожежа в приватному господарстві села Дмитрівка. Жителі не постраждали, але житло з речами вигоріло повністю. Дуже шкода. Але таке трапляється з різних причин. Наприклад, замикання електропроводки, необережне поводження з вогнем чи дитячі ігри з сірниками. Наголошуємо, вогонь – то велика небезпека, і будьте уважні і обережні, ховайте від дітей сірники, не залишайте без нагляду відкриті джерела вогню, вчасно перевіряйте і ремонтуйте проводку і електроприлади. У населених пунктах, в яких відсутні державно-пожежно-рятувальні підрозділи, органи місцевого самоврядування за погодженням із Де Ес Ен Ес створюють місцеві підрозділи самостійно. Такі пожежно-рятувальні підрозділи створюються для того, щоб залучатися не тільки для гасіння пожеж, а й до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, проведення аварійно-рятувальних робіт. Відповідний підрозділ створений і на території нашої громади. Для них облаштоване місце на фінальному етапі і ремонтні роботи. Зовсім скоро ми матимемо власний аварійно-рятувальний підрозділ з відповідною технікою. Незважаючи на інформаційну тишу, роботи весь час продовжилися і вже йдуть до завершення. На нашій ділянці відбувся пробний пуск води по магістральному водогону. Проєктанти працюють над деталями та вийшли на фінішну пряму. Червоногригорівська селищна рада також дієво працює в цьому направленні. Ще в минулому році розпочали документально-проєктні роботи. І станом на сьогодні вже ведуться підготовчі та безпосередні роботи по пайці труб необхідного діаметру.
Червоногригорівська громада висловлює щиру вдячність компанії «Джем» за їхню надзвичайно важливу ініціативу з надання бутильованої води для нашої спільноти. Ця благородна дія стала невід'ємною частиною нашого щоденного життя і має безпосереднє значення для збереження нашого здоров'я та добробуту. Доступ до чистої питної води залишається серйозною проблемою, і наша громада не є винятком. Але завдяки вашій ініціативі ми можемо мати впевненість, що маємо доступ до безпечної води, яка допомагає зберегти наше здоров'я та забезпечує нас необхідною рідиною для повсякденних потреб. Кожна крапля цієї бутильованої води – це крапля життя і надії для нас. Ваша готовність допомагати тим, хто в найбільшій потребі, є великим внеском. Ми цінуємо вашу роботу та зобов'язуємося використовувати цю воду з максимальною економією та відповідальністю. Ще раз висловлюємо щиру подяку вам, компанії «Джем», за вашу щедрість і за вашу непереможну відданість благодійності. Нехай ваша прикладна мудрість і доброта продовжуються, як і наша співпраця.
Червоногригорівська селищна рада постійно співпрацює з благодійними організаціями і благодійними фондами для залучення в громаду різноманітної благодійної допомоги та гуманітарної допомоги. В п'ятницю мешканці Червоногригорівки та Придніпровського старостинського округу мали змогу отримати бутильовану воду, яка надійшла до нас від організації «Джем». Дякуємо благодійникам за таку турботу про наших мешканців. Також хочеться сказати, що завершена видача допомоги продовольчих наборів від благодійного фонду «Співдія» за березень місяць. За інформацією від благодійного фонду «Співдія», в квітні місяці вони теж будуть забезпечувати наших мешканців продовольчими наборами.